Соратника Іллі Киви на Полтавщині затримала С Б У. Це депутат однієї з селищних рад Полтавської області, який наводив російські гради на бойові позиції З С У під Донецьком. За словами речниці обласного управління С Б У Інни Усової, посадовець входив до близького оточення екснардепа від забороненої партії О П З Ж. І до двадцять четвертого лютого минулого року неодноразово звертався до нього щодо вирішення бізнесових справ. У Полтавській обласній прокуратурі повідомили, що суд обрав фігуранту запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Для отримання розвідданих стосовно розміщення сил оборони на східному напрямку фігурант втемно використовував своїх знайомих, які виконували на передній лінії бойові завдання. Зазначені відомості він наносив на електронні карти, які потім виставляв на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook, яку активно моніторили співробітники спецслужб країни-агресора. Вказані відомості використовувалися для коригування обстрілів позицій Сил оборони України, у тому числі зі ствольної та реактивної артилерії, зокрема градів. Наразі фігуранту повідомлено про підозру. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі.